Протягом вересня у містечку Червоноармійськ на Житомирщині проходили курси вивчення англійської мови «Let's Talk» у перекладі «Давайте поговоримо» під патронатом Адвентистської церкви.
Ми, як церква, вбачали потребу, що люди дійсно мають великий інтерес до вивчення англійської мови. І от організація школи, вона представляється як один із напрямків соціальної роботи церкви. І взагалі саме оце той проєкт, який допомагає нам виражати наше прагнення бути позитивною силою добра у суспільстві.
Курси проводила команда із семи волонтерів, четверо з них – гості зі Сполучених Штатів Америки. Директор школи Еміль та його дружина Рут – пасторська родина на пенсії. Незважаючи на поважний вік, ці чоловік і жінка понад п'ять років подорожують різними слов'янськими державами, серед яких Чехія та Словаччина, Румунія, Росія та Україна. До речі, в останній команда приїздить уже вшосте.
My grandmother was born in Ukraine, in Boratin, near Novovolynsk.
Моя бабуся народилася в Україні, в Нововолинську.
She married my grandfather, who was Czech.
Вона одружилася з моїм дідусем, чехом.
And then my mother and father were both Czech.
Мої батьки були чехами також, мій батько був пастором.
My father was a pastor. And I've always had, I can speak Czech language, and I've always had the desire to work among the Slavic people because I can understand some of the words, and it's just much easier to communicate with the people.
Я можу говорити чеською мовою, і у мене завжди було бажання служити в слав'янській культурі, тому що я розумію деякі слова. Спілкуватися з такими людьми набагато легше. Це добре, що мої прабатьки та батьки мають слав'янське коріння, і вони продовжуються в мені.
So it's a, it's a love that uh, I've had through my family, my grandparents and my parents, that has continued through my life.
Не дивлячись на те, що ми похилого віку, для нас є насолодою служити Богу. І це не робота, це задоволення для нас і новий досвід.
Even though we're retired, we still want to keep on working for God, and we find joy. This is not work. This is a happy uh, experience for us.
Кожне заняття складалося з двох частин. Годину учні вивчали мову, а півгодини присвячували духовній складовій життя.
Напоряд з вивченням англійської мови ми розглядали цікаві питання, які торкаються сім'ї. Ми торкались питань духовних, тобто ми вивчали Біблію, ми співали англійською мовою, ми відкрито молились з людьми і ми говорили відкрито про духовні речі.
Щодня курси у дві зміни відвідувало близько шістдесяти осіб. Вікових обмежень не було, тож усі бажаючі безкоштовно підвищували свій рівень англійської.
Так як я маю двох дітей, це мені допомога, допоможе в вихованні моїх діток, щоб вони йшли, я хочу, щоб вони стали на шлях, правильний шлях, да? І щоб вони теж вивчали Боже Слово. А для мене це стало великим кроком вперед до Божого Слова.
Після ці, ну, таких лекцій в мене навіть дочка прийшла і каже: мам, знайди Біблію. І зараз вона: мама, красти не можна, треба, мама, може, правду треба казати. Ну, в неї ці заповіді, які е, там е, ну, казали, то вона дотримується і, і бачу, що стала більш така е, спокійна.
Коли дорослі розходились на семінари, для дітей проводили окремі спеціальні заняття. Дітлахи вирушали у захопливу подорож біблійними історіями та країною творчості.
Саме більше мені сподобалось це всі поділки і пісеньки, які ми вчили тут.
Мені сподобалось вчити англійську та вивчати нові слова. Це було для мене нові відкриття.
Представники дитячої групи з радістю демонстрували нові знання. Після місячних курсів троє осіб вирішили прийняти хрещення і приєднатись до Адвентистської церкви. І хоча термін перебування закордонних волонтерів у Червоноармійську добіг кінця, віряни не планують припиняти навчальний процес, а найближчої середи очікують усіх на нову зустріч.